Усім привіт, друзі! Я перепрошую, але сьогодні я дуже злий, а вже ж злий я не на вас, а на те, що я бачу у медійному просторі, і це просто мене не те, що дратує, ну дратує це таке м'яке літературне слово, яким я можу це описати. Просто кілька чинників зійшлося в одній точці, і я хочу от в своє естетичне сприйняття цього і свою точку зору обговорити з вами. Мені цікаво, що ви про це думаєте, і чи відчуваєте ви е, такий е, викривлений медійний простір, е, в який ми, ну, я думаю, що зрештою це е, нас туди занурюють, але багато хто з наших людей е, туди занурюються самі, починають там існувати, починають там сперечатися, гнати хвилю одне на одного, обговорювати несуттєві речі тощо. І це дуже те, що нам дуже зараз не треба. Я почну з того, що здалека. От здавалося б, що спільного є між Ханукою, святом, до речі, всіх зі святом, і заодно і з Різдвом прийдешним теж. От, між Ханукою, між Булгаковим, так, і між інтерв'ю Буданова, яке багато цитують, і цитують і правильно роблять, бо там є важливі речі і багато правди, яку в нас багато хто, на відміну від Буданова, боїться чомусь сказати вголос, сказати публічно, причому і серед політиків, і серед, там, я не знаю кого, глядачів, аналітиків, політологів, решти експертів, тощо. Я отак плутано почав, я думаю, що ви зараз зрозумієте, ну, принаймні, я намагатимуся зробити так, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі під зв'язком між цими абсолютно начебто не пов'язаними фактами і поняттями і прізвищем. Ну, по-перше, Ханука. Я мовчав і нічого про це не писав, хоча щороку а, за допомогою а, із підштовхом російських спецслужб, це ІПСО вже традиційно, вони там просто, напевно, сидять і там на якусь кнопку натискають і дивляться, як в Україні публічний простір просто збожеволює. А вони нічого там, ну, Водку свою п'ють і свідкують те, як легко, як легко увести українське суспільство, принаймні публічну частину, там, соцмережі, в бік від реальності. Почали обговорювати якийсь там дурень. Я певен, що це все з подачі росіян. Це все, в принципі, всі ноги ростуть звідти. І так щороку буває. Значить, щось написав Ханукію, там не треба, щоб вона була в Києві, причому в Києві не одна, ще й кажуть, на Троєщині є Ханукія, але про неї ніхто нічого не каже. І в багатьох інших містах і селищах України святкують Хануку, і ніхто цим абсолютно геть не обурюється. Але хтось витягується в публічний простір. І тут це, звісно, антисемітські висловлювання, дебільні, абсолютно, які не мають нічого спільного з реальністю, з реальним станом і настроями українського суспільства. Бо українське суспільство зараз максимально позбавлено, позбавлено антисемітизму. антисемітизму, бо він абсолютно не те, що і не притаманний, бо ви, ви ж бачите, яка підтримка Ізраїлю в Україні, яка підтримка Ізраїлю хоча б у цій війні з боку європейських країн, де там частина населення, влади, політиків, інтелектуалів просто збожеволили і несуть таку нісенітницю, що в Україні нічого такого немає. В Україні здорове суспільство, яке має реальні проблеми, реальні справи, чіткіше відрізняє чорне і біле тощо. Так, є дурні, є ідіоти, їх якась там певна така кількість. Ну, я думаю, що, там, я не знаю, це волосся одне там чи три на голові, так? Але росіяни користуються приводом, святом і фізичною присутністю фотографій, і Ханукії, цей символічний, і в багатьох містах, і в тому числі, числі в Києві, для того, щоб розпочати срач. І тут долучаються всі. І борці з антисемітизмом. Я, звісно, не, не критикую людей, особливо людей єврейського походження, яких, яких обурюють ці дописи дебільні і тощо. Але я хочу звернути увагу всіх, що це абсолютно безпідставний срач, що це все походить з Росії і підхоплюється тут або агентурою, або так, такими дурнями, що просто, ну, не треба, тобто будь-яке їхнє обговорення, обговорення їхніх дій, дописів, це є рекламування того, чого не існує, це є поширення і посилення фейку, який не має нічого спільного з реальністю. Ну, принаймні, я, я живу в Україні і нічого цього не відчуваю. Ну, навіть на відсоток не відчуваю, не те, що більше. Абсолютно в іншій парадигмі існує Україна. Абсолютно інші проблеми, абсолютно інші люди. Ніхто тут не займається з'ясуванням, там, хто якого походження. Це взагалі на, на, на якомусь там е, далекому тлі десь там щось там, е, хтось щось робить. Але е, публічний простір, ну, може, люди теж, я ще раз не звинувачую геть тих, хто щиро е, обурюється, але звертаю їхню увагу на те, що е, ці обговорення дурнів, тобто, тобто, на мою думку, краще їх просто банити і не обговорювати. Я так роблю. Я не беру участі в срачах і е, тим паче я не сприяю поширенню таких дебільних наративів, які абсолютно не притаманні сучасній Україні. Е, але ж є речі, на які часто впливає на розум і емоції. Починається це поширення, і це не набуває такого розміру, ця абсолютно надута бульбашка обговорень про антисемітизм, що декому може за кордонами здатися, що це правда така проблема в Україні. Та ви що, серйозно? Хтось там Хануку хоче, Хануки знести хоче, хтось хоче, ніхто, ніхто нічого не зносить, ніхто нічого не робить. Жодного скла в жодній синагозі ніхто не розбив, ніхто взагалі цим не переймається. Хтось святкує, а комусь просто байдуже, хто до цього, до цієї теми взагалі не дотичний. Всі євреї, не євреї, всі вітають одне одного. Або просто, просто не звертають увагу, ну є і є, це нормально. В Україні багато різних людей. Євреї – це велика частина української історії, сучасності, і культури, і релігії, і перша згадка Києва була на івріті. І взагалі там, ну, можна, то я не знаю, я вже сам починаю втручатися в це обговорення, реальність і, до, і доречність якого я заперечую, так? І ось е, я мовчав, мовчав і зараз мовчав би, якби е, не почався Булгаков. Це чергове обговорення Булгакова. Ах, пам'ятник Булгакова зносять, його меморіалізацію скасовують з державним коштом, більше не буде Булгакова, Ахматова, там когось ще. Слухайте, це справа, яка мала бути зроблена позавчора. Про це от дуже гарний допис у Бабченка Аркадія, почитайте, будь ласка. Але й не треба навіть і читати, якщо просто, просто спитати в себе. А на що нам Булгаков? На що нам обговорення Булгакова? Якась його спадщина там. Він звичайний імперець, він талановитий письменник, але... Талановитий письменник, але, як сказав Лесь Подерв'янський, ну це їх, їх, ми їх маємо оцінювати не за критерієм їхнього розміру, їхнього таланту, а за тим, хто, хто він нам, чужий чи свій. Він чужий, його не можна е, адаптувати до української історії і сучасності. Це ворог, це Ну, це спадщина колонізації, спадщина тих, хто хоче, хотів і хоче зараз нас знищити. Нащо нам це треба? Да який, хай б там він би він і талановитий був, до речі, я не вважаю його дуже талановитим, але добре, він, ну, певний талант має, як і Пушкін, так? Але це ж абсолютно не привід, не привід його шанувати. І це питання має бути закрите, і питання пам'ятника в Одесі Пушкіну має бути закрите остаточно, його просто не має бути нічого, ні постаменту, ні пам'ятнику. Ну, або, або е, тоді, на, на, ну, як я би, немає логіки, да, вас вбивають щодня, ви е, чіпляєтеся за м, спадщину тих, хто мріяв би про це і зараз підтримав би точно ваше знищення. Знищення. Це очевидно просто з їхніх вислівів, з їхнього, з, з їхньої літератури, з їхнього способу життя і, і все таке інше. Це просто треба цього позбавитися. Це вороги, це вони просто не хочуть, щоб ми були, щоб Україна була. Що тут обговорювати? Яку літературу? Що це за маячня? Ну, слухайте, Гітлер теж талановитий, там, ну, певним чином, там, е- талановитий е- живописець. І що? Може його виставку організувати? А чого в Тель-Авіві немає е, в музеї в художньому залі з Гітлером? Ну, тому що це ворог. Це просто ворог. Я не порівнюю Гітлера з Булгаковим, але просто можливості вони мали різні. І, і здатності реалізовувати е, якісь там е, геноцидальні, геноцидні плани. Але як Булгаков дати владу, я думаю, що він не поступився Гітлеру е, і Сталіну в тому, що, е, що б він зробив, як би мав владу, так і решта представників так званої російської культури. Вони просто чи частина нашого вбивства, чи це частина геноциду українського народу. Я глибоко зневажаю тих так званих інтелектуалів, які зараз знаходять час і натхнення захищати Булгакова або а, запускати обговорення цієї теми. А ну ми обговоримо, ну ми, ми посперечаємося, яка ваша думка? Да ніяка, та ніяка наша думка. Наша думка має бути зосереджена на Збройних силах України, а не на тому, хто такий Булгаков. Це ми проїхали вже поза-позавчора. Це ви можете обговорити в ваших там кухнях, десь там е, в лікарні для психічно там е, хворих там під час е, обіду, вечері, там, не знаю. Але це точно не для публічного простору. І це не бракує людям і розуму, і смаку, і відчуття реальності. Це, тобто люди живуть поза реальністю, поза війною. І це вони самі себе таким чином викривають і з таким чином вказують на себе. Я живу поза реальністю. Я не відчуваю країну, не відчуваю часу.
е, не відчуваю війни, не відчуваю відповідальності. Я займаюся срачами, самопросуванням, е, якимось там суспільним ексгібіціонізмом, якщо так можна сказати. І це точно не на користь України не йде. На користь Україні, України зараз йшло б, йде обговорення інтерв'ю Буданова. От між Будановим і Булгаковим більшість обирає Буданова або Булгакова обговорювати, а не те, що сказав Буданов. Про те, що провалили мобілізацію і що ми самі це зробили. Тут я трохи додам. Так, багато хто в Україні цьому допомагає, в першу чергу медіа. Але все ж таки це російське, російське ІПСО, так початково. Насамперед це російське ІПСО. Але це не скасовує таку саму велику кількість дурнів, які писали і пишуть про звірство Т Ц К, про права людини, про те, що треба в першу чергу це. Ні, в першу чергу треба всім вижити. А все решта потім, що свобода слова, вона священна. Ну, якби вона була священна всюди, то не було б воєнної цензури, цензури воєнного часу під час бойових дій американської армії, під час бойових дій ізраїльської армії. Чи в нас війна менш геноцидальна і менш і масштабніша за ізраїльську? А вже ж ні. Але тоді звідки таке ставлення? Божевільне абсолютно. І я звинувачую в тому, що демонізували мобілізацію і владу, яка не доклала зусиль до цього і уникала, і досі уникає навіть слова, навіть слова такого мобілізації, і опозицію таку саму, яка теж мовчить про мобілізацію, а деякі представники опозиції просто відверто, ви знаєте, про кого я кажу, відверто воюють зі Збройними силами України, з їхнім формуванням, з мобілізацією до Збройних сил, використовуючи абсолютно популістські, ганебні, неадекватні, ну, тобто я думаю, що ними має займатися Служба безпеки України, а не коменту... а не дописувачі на Фейсбуці там чи в Ютубі. Ще от, ну це велика тема, ми ще будемо її обговорювати, і почитайте, що сказав Буданов, якого я поважаю як людину, просто я знаю, я, що він воював і воює, і він сміливий, і він патріотичний, і ну, така людина, яка гідна поваги, це точно, так? І він каже абсолютно розумні, раціональні речі. Так треба ж, може, це обговорити. Який Булгаков нахер? Вибачте. Ну, просто ні до чого. Який фантомний антисемітизм? Про що йдеться, йдеться взагалі? На що ми відволікаємося? Зараз я бачу, журналісти а, говорять Булгаковщина, говорить те, решта. Тема одна. Війна, військо. Війна, військо. Війна, військо. Це одна тема. З різних боків можна її обговорювати, коментувати тощо, але відволікатися на таке, ну це, мабуть, занадто ми гарно живемо зараз. Попри всі тривоги, там, попри обстріли, попри е- щоденні вбивства терористичні, попри бойові дії дуже криваві, дуже важкі. Так?
А нам Булгакова бракує обговорити. Ще не наговорилися. Не, як я писав, що на початку війни, коли відмовився брати участь у срачах, ще не допересралися. Про що йдеться взагалі? Е, суттєві речі не обговорюються, вони не популярні, вони е, частково табуйовані е, через політичний популізм, а частково вони просто не популярні, на цьому не гайпанеш, не збереш коментарі, а медіа так і роблять. Це я головним, ну крім е, відповідних представників влади, які мали і мають цим займатися, побудуванням справедливої, чесної і прозорої системи мобілізації, але не займалися. І крім е, тих політиків е, різних е, партій, які е, ну, шкодять армії, шкодять е, державі, я звинувачую медіа, своїх так званих колег, ту частину, на жаль, їх за відчуттям, по, по відчуттях їх більше. Я називаю їх калеки. Це люди, які заради гайпу, заради лайку, репосту, перегляду, вони продадуть просто спокійно, дадуть знищити Україну. Як я кажу, українська журналістика в лапках, вона не заспокоїться, допоки, допоки не знищить власну державу. І, в принципі, вони працюють так. Тобто, якби я один, якби я не мав жодних справ і просто там сидів вдома і був грамотною людиною, адекватною, так? <laughs> Якби був адекватною людиною, я б міг би модерувати навіть не одне українське медіа, а два-три я б, я б, ой, я, я б е, упорався б з цим і з їхніми соціальними медіа. Натомість вони, вони дозволяють російським тролям розхитувати ситуацію, нести там дев'яносто дев'ять відсотків наративів, це російські, російські фабрики тролів, з ними сперечаються реальні люди, починається обговорення, а що більше коментарів, то більше переглядів. Редактори щасливі, модераторів вони не винаймають, у них три, може там в офісі прибиральниці на добу заходять, але грошей на модерацію коментарів немає. Росіяни свідкують. Росіяни закидують нам е- чи то тему антисемітизму, чи то тему е, ось е, Булгакова через когось е, ще, чи то тему е, там, звірів з Т Ц К, о, а наші так звані журналісти, ну це все ж через те, що немає цензури воєнного часу. Де-факто в Україні немає воєнного часу, ну, е, я маю на увазі для цивільного населення, ну, крім, крім прифронтової зони, крім, е, крім комендантського часу. До речі, правильно казати комендантський час, а не година. О, це я у братів Капранових ще е, дізнався ще на початку великого вторгнення. Ну, час, це проміжок часу, да? Час, година це, ну, коротше, ви розумієте. Крім комендантського часу. Е, цензури воєнної немає. Можна абсолютно все. Всі ці медіа Наташі, медіа Васі, вони займаються абсолютно тим, чим займалися просто напряму під керівництвом Медведчука і за його гроші. Вони зараз тим самим займаються, руйнують Україну зсередини абсолютно безкарно, Ще й вони, я певен, вони спілкуються з українськими політиками, спокійно почуваються, а нічого, що тут такого? Ну, це моя думка така, в нас свобода слова. Яка свобода слова, коли Україна на межі існування? Який Булгаков, які гайпи, які срачі? Зупиніться, співвітчизники, шановні. Ну, я маю на увазі нормальних людей. Вибирайтеся із цієї бульбашки, із цієї спотвореної реальності. Її не існує. Реальність, вона абсолютно геть інша. Реальність, вона в словах Буданова. Саме їх треба обговорювати. Треба не просто констатувати факт, а треба обговорювати, як це виправити в медійному середовищі. Вже має бути, я не знаю, якийсь з'їзд надзвичайний журналістів України, що з цим робити, як боротися з пропагандою, з наративами, з тим, що за допомогою медіа зруйнували мобілізацію, демонізували, абсолютно перевернули до гори дригом всі сенси. Що робити? Треба, а нічого, вони навіть модератора не візьмуть на роботу після всього цього. Ні. А на що? Жодних репресій немає, ну, законних репресій. Жодних немає навіть зауважень з боку е- влади, спецслужб. На слово мобілізація в нас табу. Політичне, популістичне і медійне. А ось на слово звір із Т Ц К табу немає. Пиши, що хочеш. Руйнуй країну. Нема, нема питань. Це свобода слова. А що ви мені скажете? Я так думаю. Але я думаю, що всі, хто скаже, що я так думаю, якщо їх просто, ну, депутати нормально з допомогою поліграфа, а може там зробити допит там під час тимчасового затримання, вони напишуть всі заяви, усі напишуть заяви на обмін зі страху просто. І тому, що вони знають, на кого вони працюють. Але в них навіть страху такого немає. Я бачу всіх цих медіа Наташ, медіа Вась, їм похрен абсолютно. Вони нікого нічого не бояться. Вони живуть у країні, яка дозволяє себе руйнувати. Я не хочу, щоб таке відбувалося далі. Я не хочу жити в країні Булгакова, якої не існує. Коли я ще колись там обговорення це починалося, я сказав, що там мені розповідали, що це якась є окрема Україна Булгакова, просто треба її розуміти. Тобто регулі не розуміють, а ми там розуміємо. України Булгакова не існує. Точніше, я не так сказав. Неможливо жити в Україні Булгакова. А тоді це було, було дуже поширена та, така думка на його захист. Неможливо жити в Україні Булгакова, бо її не існує. Тобто, бо він її заперечував. Вона була ворожою йому. Треба жити в Україні Буданова, в Україні Збройних сил, в Україні наших військових, в Україні правди, правди, не в Україні фейків і наративів, на які просто купуються всі, е, всі, хто завгодно. І розумні, ну, про дурнів я вже не кажу. Зупиніться, друзі, зупиніться, люди.
Правильно розставляйте собі пріоритети, в тому числі в тому, що ви обговорюєте, в чому ви берете участь, що ви лайкаєте, що ви репостите. Я дуже люблю всіх патріотичних українців і дуже зневажаю тих, хто нехтує державою задля будь-яких своїх інтересів, популярності, там, я не знаю, політичного майбутнього, якого жодного у нас не буде, якщо ми не втримаємося, якщо ми збожеволимо остаточно і перетворимося на тих, ким, ким так легко маніпулювати. На жаль, як людина з досвідом журналістиці, я можу сказати, нами дуже легко маніпулювати. І ті приклади, які я навів, вони про це свідчать. Дякую вам за любов до правди, за підтримку, за ваші коментарі, за ваше поширення моїх відео, за допомогу в будь-який зручний для вас спосіб, за спонсорство каналу цього на будь-якому рівні. Це дуже допомагає. Фух. І до нових зустрічей. Дякую ще раз. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.